Спершу волонтерив, потому пішов воювати на Донеччину. шостого травня біля села Богданівка Донецької області був його останній бій. Куля пройшла навиліт під бронежилетом тридцятип'ятирічного молодшого сержанта Вадима Кітчака. Попрощатися з героєм у Рівному прийшло чимало містян.
У Рівному провели в останню дорогу тридцятип'ятирічного молодшого сержанта Вадима Кітчака. Чоловік загинув шостого травня на Донеччині від кулі ворога.
Сьогодні ми дякуємо Богові і дякуємо родині за цього світлого ангела. Ми, дорогі брати і сестри, повинні ще раз і ще раз піднести наші молитви за кожного воїна, який стоїть на цій передовій і зупиняє цього нечестивого кремлівського виродка, цього чорта, який лізить і вбиває нас.
Попри те, що народився Вадим Кітчак на Одещині, усе життя його минуло в Рівному. Навчався він у вісімнадцятій школі, куди й пішов волонтерити, коли почалася війна.
Він був хорошою дитиною, хоч не завжди вдавалося добре навчання, але він був надзвичайно добряком. А коли почалася війна, з перших днів прийшов у школу і волонтерив, чергував, допомагав, робив дуже багато хороших справ. І коли він пішов на передову, він прийшов у школу, ніби відчуваючи, він ніби прощався, але вірив у те, що однозначно Україна здобуде перемогу. І він ні мить не вагався, і на передовій показав справжню свою чоловічу силу, мужність і незламність українців.
За фахом чоловік був ювеліром-огранщиком. Працював на підприємствах за спеціальністю, а останні роки – експедитором.
Чудова людина, що там, чудовий колега був, відкритий, допомагав, та як завжди, все. І мама його працювала, там само її теж знаю. Чудові люди.
В пам'яті дружини Вадим Кітчак назавжди залишиться життєрадісним, товариським і люблячим батьком. Саме щоб захистити свою сім'ю, він і пішов до лав Зе Се У. Спершу місяць був на навчанні, а згодом його відправили на Донеччину.
Велике співчуття цій родині в зв'язку із загибелю чоловіка, батька, сина. Тяжко на це все дивитися, тому що в самого теж є сини. Дуже тяжко, дуже тяжко. Але ж ми віримо, віримо і віримо в те, що буде добре і буде перемога в нас.
Поховали Вадима Кітчака у селі Колесники Бугринської громади, звідки родом його дід та дружина. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.